Ну що ж, друзі, будемо сьогодні з вами розглядати проїзд перехрестя з круговим рухом. Задачку я вже публікував раніше. Ну як задачку, це є реальна дорожна ситуація. Ось ви могли там бачити, що при в'їзді на круговий рух встановлені одні знаки напрямки руху по смугах і є розмітка, а при русі по круговому русі вже є зовсім інші знаки напрямки руху по смугах, які конфліктують з розміткою. Тому сьогодні я вам детально поясню, як поступати в тій чи іншій ситуації, ну і чи знаки встановлені коректно чи некоректно, також дам сьогодні вам відповідь. Тому, якщо вам сподобається, обов'язково підтримайте це відео вподобайкою. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на канал SVITLOFORUA. Ми з вами вивчаємо правила дорожнього руху, щоб ви були хорошими водіями і ваш рух на дорозі завжди був безпечним. Отже, поїхали.
Друзі, перед тим, як розглядати саме перехрестя, хотів би дати відповідь на запитання, яке ви досить часто мені задаєте в коментарях, чи потрібно включати лівий покажчик повороту, коли ми виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом. Якщо б ми ось зараз хотіли повертати праворуч на перехресті з круговим рухом, одразу ж в перший з'їзд праворуч, то тоді ми завчасно включаємо покажчик повороту і даємо зрозуміти, що ми зараз будемо повертати праворуч. Якщо ми на перехресті в перший з'їзд праворуч не з'їжджаємо, а десь на інших з'їздах плануємо, то в відповідності ми на перехрестя виїжджаємо без включених показчиків повороту. Бачите, ось автомобіль попереду включив лівий покажчик, цього не потрібно робити. Тому що якщо ви це зробите на іспиті, особлива увага, при складанні на посвідчення водія, то вам це зарахують як помилку. Тому ще раз таки, якщо ми виїжджаємо на круг і не в перший з'їзд праворуч, то поворотника лівого ми не вмикаємо. Тепер давайте ще раз проглянемо цю ж саму ситуацію і вже детально розберемося з розміткою і знаками. Отже, згідно пункту десять крапка чотири, водій, який під'їжджає до перехрестя, в першу чергу повинен проаналізувати, чи є знаки напрямки руху по смугах або розмітка при під'їзді до перехрестя з круговим рухом, чи немає. Тут ми бачимо, що і знак, і розмітка, вони відповідають один одному і показують, що з крайньої правої смуги можна лише праворуч на цьому перехресті в перший з'їзд з'їхати, з середньої смуги можна прямо продовжити рух по колу і з'їхати, там прямо буде з'їзд, будемо розглядати, а з крайньої лівої смуги лише ліворуч або на розворот, об'їхавши перехрестя з круговим рухом. Коли ми виїжджаємо на саме перехрестя з круговим рухом, ви бачите, що розмітка також підтверджує, що з цієї смуги лише прямо можна продовжити рух, а е, з лівої смуги, яка навколо круга, можна прямо або ліворуч чи на розворот. І от коли ми під'їжджаємо до ось цього місця, тут вже знаки конфліктують з розміткою. Чому конфліктують? Зараз ми ще раз переглянемо, в чому там буде конфлікт. Більш детальніше от зупинюся, зроблю паузу на цьому моменті.
Отже, в чому тут полягає аварійна ситуація? Як ви бачили, сірий автомобіль рухався по правій смузі руху, він бачить знак, знаком йому з крайньої правої смуги дозволено продовжити або рух по колу, або з'їхати на ось цей з'їзд, повернути праворуч. І ми зараз ще раз переглянемо відео у сповільненому режимі, ви побачите, що там просто немає третьої смуги навколо перехрестя з круговим рухом. І йому зараз довелося порушувати, перетинати одинарну суцільну лінію, щоб перелаштуватися в середню смугу і по ній продовжувати рух прямо, тому що даний знак, він ввів його оману. Далі немає смуги, вона тільки для повороту праворуч. Ось, і от ті, хто встановлювали цей дорожній знак, вони створили реальну аварійну ситуацію, тому що водій думає, що йому можна продовжити по цій смузі рух навколо перехрестя з круговим рухом, а насправді там немає продовження цієї смуги навколо перехрестя. Тому зараз я вам ще раз покажу у сповільненому режимі, що всі, хто під'їжджають з того напрямку і дивляться на цей знак, вони введені в оману і фактично дорожні служби в цьому випадку неправильно встановили знак, який конфліктує з дорожньою розміткою. Друзі, зараз включаю сповільнений режим, щоб ви ще раз самі в цьому переконалися. Ось ми зараз в сповільненому режимі наближаємося до тих транспортних засобів, які під'їхали з цього напрямку і будуть бачити цей знак, який вводить в оману. Сірий автомобіль буде зараз порушувати, тому що він рухається по правій смузі і перетинає одинарну суцільну, перелаштовуючись в нашу смугу руху. А знак, зверніть увагу, з крайньої правої смуги дозволяє продовжити рух по колу, хоча насправді там продовження немає. Крайня права лише для з'їзду праворуч з перехрестя з круговим рухом. І от дорожні служби в даному випадку створили аварійну ситуацію, тому що ті, хто рухається в крайній правій, вони думають, що їм можна продовжувати рух по колу і потім підрізають тих, хто в середній смузі руху. Отже, підсумовуючи дану дорожню ситуацію, ми повинні з вами пригадувати, що знаки, напрямки руху по смугах і розмітка діють у нас на все перехрестя, і ми, керуючись ними, з крайньої правої смуги повертаємо лише праворуч в даній ситуації, середньої смуги руху нам можна продовжити рух прямо, а з лівої смуги прямо ліворуч і на розворот, об'їхавши круглу клумбу. Що стосується тих автомобілів, які будуть наближатися з того напрямку до знаку, який їх буде обманювати, то тут ситуація зовсім інша. В першу чергу дорожні служби повинні виправити своє недбальство і встановити коректний дорожній знак, який не буде створювати аварійної ситуації. Ну а що стосується тих, хто буде їхати по правій смузі руху, та як сірий автомобіль, то він повинен лише повертати праворуч. Тобто в даній ситуації, ось сірий автомобіль, він не може перетинати ось цю одинарну суцільну лінію, а повинен вже продовжувати тільки з'їзд праворуч. Ну і нам в даній ситуації також можна з'їжджати з перехрестя з круговим рухом, тому що це раніше було дозволено знаком і розміткою.